Всім вітання з Чернівців, це Іван, і ми на черговому об'єкті. У нас на годиннику 7:30, ми вже тут і будемо починати працювати. На цій будівлі з іншої сторони один скат буде, і тут на гаражі так само з іншої сторони інший скат. По інвертору у нас планується Deye 12 кВт одна фаза та LFP акумулятор на 16 кВт. Тож об'єкт буде цікавий, не пропустіть, ставимо лайки, підписуємося і дивимося далі. Ну що ж, до 8 ми встигли лише провід поставити в гофру, тому що він буде по вулиці і так треба. Зробимо отвір в стіну для того, щоб по повітрю протягнути від одної будівлі до іншої, да й лічильник з тої сторони. Тому починаємо з того, що можна поки. Дах в нас, до речі, вже трошки висох, тому можна спробувати хоча б на гаражі поставити, тим більше, що це вечірнє поле, і тут сонце трішки менше буде жарити нас зараз зранку, тому почнемо звідси. Знімаємо трошки лист, дивимося, де у нас крокви, щоб закрутити, як зазвичай, шпильки лише в них, щоб воно було надійно. Сонце, бачите, воно на ранішнє буде поле поки що. У нас 9:10 і будемо зараз починати. Як завжди, одна людина зсередини перевіряє, куди вкручена, і знову у нас питання до майстрів, які це накривали. Ну, хіба це нормально? Ну, звісно, що це на їхній совісті і це не наша справа, але чому так завжди, не розумію. Ну і звісно, що по традиції я показую, що ми вкручуємо гвинт-шуруп максимально в стропіли або в крокву по можливості. Зараз ви чуєте звук, що щось вкручується, але нічого не видно. Тобто воно сховане якраз в крокву. Це максимально надійно і правильно, так має бути. Ну а на годиннику у нас уже 10:30 і ми вкрутили всі шпильки, поставили рейки, тепер лишилося лише їх вирівняти і можемо приступати до монтажу сонячних панелей. Але спочатку треба вирівняти рейки, ми про це не забули, я вам також це покажу. Робимо, як і зазвичай, це ниткою, це найпростіший варіант насправді зроблений і доволі швидкий. Рівняємо верхній ряд, потім нижній і ниткою між ними. Ну і заодно покажу вам, наскільки це надійно. Крутиться воно стропіло, тобто один попадає гвинт-шуруп трішки в бік хвилі, один трішки вверх хвилі, ну але зато надійно. Ну і паралельно, звісно, що і нижній ряд зрівняється, щоб не тратити дарма на це час. Хотів би сказати, що 11:20 ми закінчили монтаж, але ні, починаємо ми роботу з перекура. Ну а сам монтаж так само звичний для наших підписників, бо ми це показуємо кожен раз. Починаємо з двох крайніх сонячних панелей, натягуємо між ними нитку і всі наступні ставимо уже по цій нитці. А сонячні панелі, до речі, у нас це фірма Horei 440 Вт, і тут їх буде 12 штук. Нижній ряд, на жаль, ставиться набагато важче, тому що тут уже забор сусіда, а на сусідній території особо не залізеш, бо там хащі, якщо ви бачите, а римва йде прям майже в рівень сонячним панелями, тобто лишається 10 см. Тому це повільно, але так само все реально. І, до речі, ми забрали нарешті наш інструмент з ремонту, він довго там був після невдалого падіння. Називаємо його зубочистка, але насправді це додаткові 30 см для вашої руки, щоб можна було закрутити метізи і не ставлячи руку на сонячній панелі.
Ну і хвилинка гумору, це коротке відео для наших хейтерів, які не вірять в це. Тобто, от як воно працює, і ви ніяк не ставите руку на сонячні панелі і тим самим її не притискаєте. Монтаж у нас завершений, а на годиннику у нас 12:30, можна трішки відпочити. Про заземлення, звісно, ніхто не забув, робимо перемички і далі будемо рейки з'єднувати вже з землею. Ну а поки у нас сонце в зениті, ми починаємо ставити внутрянку. Дістали вже от акумулятор, він, на щастя, має колеса і можна хоч якось собі облегшити роботу, бо це 122 кг. Фірма Almar, це LFP. Повісили Deye ми 12 кВт, зробили вже отвір в стелю, витягнули два провода від цього поля і навіть будемо зараз підключати, і поки ми будемо монтувати те поле, акумулятор буде заряджатися. Ну і якби не друге поле сонячне, можна було б на цьому і завершувати. Без 3 хвилин третя година, а у нас все готово. Сонце під'єднано, лишилось лише закрити, звісно ж, це коробами. Бачимо 3,5 кВт на заряд, але це не те, що може дати сонце, просто сидить такий поріг. Якщо треба було, сонце би дало зараз би і максимум, бо сьогодні хороший день сонячний. А ми трошки відпочиваємо і йдемо ставити другий скат. Другий набагато важчий, до речі, але добре, що сонце трішки сховалося на іншу сторону. Це двохповерховий дім, і ми би взяли би, може би, і ліфт, але тут багато дерев і ніяк ти і не засунешся. Тобто буде повільно, але нема куди вже. Так само починаємо з пошуку крокв, знімаємо трошки лист, тому що там мансарда, ну, знизу нічого не буде видно, тому доведеться лише отак все вручну. Є, звісно, димохід, який буде заважати, але нічого. У нас 3:15 і ми починаємо вже потроху і монтаж. Вкручуємо, як гвинт шурупів не став показувати, одразу бачите лише, що є і готові рейки, і ми починаємо навіть монтаж сонячного поля. Починаємо з найдальньої панелі, ну і потрошки будемо йти вже туди в кінець, щоб одразу її спускатися. Майже закінчили, лишилося останні три панелі, і можна буде під'єднати лише провода плюс-мінус і до інвертора вивести, і поставити провід заземлення. І все, і на цьому наша робота буде завершена. Хоча, насправді, легше сказати, ніж це все зробити. Робота завершена, там пару хомутів треба поставити, але знизу басейн. У нас 8:15, ми вже можемо йти додому, бо день був насправді дуже і дуже довгий. Ну і ще раз пройдемося по внутрянці. У нас LFP акумулятор на 16 кВт, бо саме так треба для приватного будинку і комфортного життя. Deye 12 кВт однофаза, тому що нема трьохфаз, але є електромобіль і три кондиціонера. Ставимо лише пункт, що з мережі беремо не більше ніж 4 кВт, а все решта від сонця та від акумулятора. Не перегружаємо мережу і живемо комфортним життям. Це найкраще рішення, якщо ви не хочете тягнути, до речі, три фази. Групу безпеки ми не забули, два сонячні поля з повністю своїм захистом, реле напруги, два автомата вхід та вихід, ну і автомат ввода резерва. Тож ця робота зайняла повний один день, але ми отримали ще одного задоволеного клієнта.